Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися розрізняти прислівники і прикметники і продовжимо віртуальну подорож до Австралії. Хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо слово «життєрадісний». Скажіть, будь ласка, як ви розумієте значення цього слова? Так, це та людина, яка радіє життю, дивиться на все з позитивом. Прочитай словосполучення. Визнач, у якій колонці є прислівники, а в якій прикметники. Гарний день гарно малює. Весела дівчинка весело щебетав. Яскраве сонце яскраво світить. Тихі вечори тихо розмовляли. Давайте поміркуємо з вами, у якій колонці у нас з вами є прислівники, а в якій є прикметники. Звичайно, ліва колонка у нас з вами прикметники. Гарний день, весела дівчинка, яскраве сонце, тихі вечори. І в правій колонці у нас з вами прислівники. Гарно малює, весело щебетав, яскраво світить, тихо розмовляли. Давайте перевіримо себе за правилом, чи правильно ми міркуємо. Отже, прислівники називають ознаку дії. Відповідають на питання «як» і пов'язані мовлення з дієсловами. Наприклад, дружно працюють. Працюють як? Дружно. Дійсно, ознака дії. Дія у нас з вами тут працюють. Працюють як? Дружно. А що таке прикметники? Прикметники називають ознаку предмета, відповідають на питання який, яка, яке, які і пов'язані з іменниками. Наприклад, дружний клас. У нас з вами іменник клас або предмет клас, і він, прикметник, нам називає ознаку предмету. Клас який? Дружний. Отже, дійсно, прислівники називають ознаку дії, відповідають на питання як. Прикметники називають ознаку предметів, відповідають на питання який, яка, яке, які. Ось так і можна відрізнити прислівники від прикметників. Давайте з вами спишемо з попереднього завдання сполучення прислівників з дієсловами. З двома із них складемо і запишемо речення. Гарно малює, весело щебетав, яскраво світить, тихо розмовляли.
І я склала такі два речення. Вероніка гарно малює, на небі яскраво світить сонечко. Ви можете скласти, записати свої речення, і це буде краще. Прочитай текст. Випиши виділені прикметники в колонку, утвори від них спільнокореневі прислівники і запиши у другу колонку. Ну що ж, спочатку читаємо текст. Австралію називають країною навпаки. Адже коли в нас сніжна і морозна зима, там спекотне літо. А коли в нас тепле літо, там прохолодна зима. Хоча майже немає морозів. Автомобілі там рухаються по лівій стороні вулиць, а кермо в них розташоване у правій частині кабіни. Ось тому Австралія є країною навпаки. Ну що ж, виписуємо в колонку виділені прикметники. Сніжна, морозна, спекотне, тепле, прохолодна, лівій, правій. І тепер від прикметників утворюємо спільнокореневі прислівники і записуємо в другу колонку. Прислівники відповідають на питання «як?». Сніжна як сніжно. Морозна як морозно. В другу колонку ви записали прислівники сніжно, морозно. Будь ласка, спробуйте утворити від поданих прикметників спільнокореневі прислівники самостійно і запишіть до зошита. А тепер перевіряємо. Сніжна – сніжно, морозна – морозно, спекотне – спекотно, тепле – тепло, прохолодна – прохолодно, лівій – ліво, правій – вправо. Молодці! Спиши речення, підкресли прислівники. Речення такі. Родзинка цікаво розповідає про Австралію. Родзинка цікаво розповість про подорож. Родзинка цікаво розповіла про тварин, які водяться тільки в Австралії. Підкресліть прислівники. В першому реченні, яке в нас з вами прислівник? Родзинка цікаво розповідає про Австралію. Давайте згадаємо, як я вам розповідала, слід визначати прислівник. Слід визначити дієслово.
Так, у нас з вами прислівники називають ознаку дії. Розповідає як цікаво. Розповість як цікаво. Розповіла як цікаво. Це все у нас з вами прислівники. Отже, ми з вами підкреслили цікаво, цікаво, цікаво. А тепер виконаємо дослідження, проведемо дослідження. З яким словом пов'язаний прислівник у кожному реченні? Розповість, розповіла, розповідає. Скажіть, чи змінюється дієслово в кожному реченні? Так, дієслово змінюється. А чи змінюється пов'язаний з ним прислівник? Цікаво, цікаво, цікаво. Ні, прислівник не змінився. Давайте спробуємо зробити висновок про те, чи змінюються прислівники. Дивлячись на нашу вправу, ми можемо з вами подумати над тим, що прислівники не змінюються. Ну що ж, перевіримо себе за правилом, чи правильно ми міркуємо. Прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами весело, суфікс о, внизу суфікс у. Отже, прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфікси. Ось таке правило ми з вами повинні сьогодні ще запам'ятати. Давайте з вами усно розберемо за будовою подані прислівники. Добре. Як добре? Скажіть, будь ласка, чи є в прислівниках закінчення? Ні, немає. Це у нас з вами суфікс. Суфікс «е». Зверху. Чи є у нас з вами тут закінчення? Немає. А буква У – це у нас з вами суфікс. Рано. Як рано? Буква О – це у нас закінчення? Ні, це не закінчення, це у нас з вами суфікс. Вночі. Як вночі? Коли вночі? Так, це у нас з вами буква І, це у нас суфікс. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися відрізняти прикметники від прислівників. Ми з'ясували, що прикметник пов'язаний з іменником і називає ознаку предмета. Прислівник пов'язаний з дієслівом, він називає ознаку дії. А також з'ясували, що прислівники не змінюються і не мають через це закінчень. На цьому урок з української мови завершено.